Вінницькі рятувальники ліквідували пожеж пожежно-відкритих територіях, хворіли поля, сміттєзвалище та суха трава на майже 7 гектарах. До ліквідації залучили підрозділи ДСНС, а також місцеві пожежні команди селища Кирнесівка та Бачинці. Уланів бійці служби з надзвичайних ситуацій, вкотре звертаються до мешканців області бути обережними з вогнем та не спалювати сміття, суху рослинність та стерню, особливо у також пеко. Отну погоду у разі виникнення небезпеки не зволікати та одразу телефонувати за номером 101. В зв'язку із оголошеним пожежно-небезпечним періодом найвищого п'ятого класу небезпеки на території області продовжують виникати пожежі на відкритих територіях. Лише за минулої доби вогнем опалено понад 7 гектарів землі. З 3 вересня знову ж таки пожежно-небезпечний період в області продовжуватиметься. Тому надзвичайники звертаються до свідомості міничан та гостей обласного центру. Суворо дотримуватися правил пожежної безпеки за жодних обставин не розводити багаття. На відкритій території та заборонено це робити у лісі.